А до речі, Mapbox зараз на WebGL працює, чи на WebGPU ви переходите?
Зараз все на WebGL два нуль. В майбутньому, мабуть, будемо дивитися на WebGPU, поки що не універсальна підтримка. Це дуже великий investment такий. Одна справа, якщо ти там з нуля починаєш якийсь проєкт. А інша справа, коли в тебе є сотня тисяч рядків коду, купа всього, купа різних систем, і переводити на новий, ну, якби, рендеринг A P I, все дуже нетривіально, треба дуже багато вкладати. Це зусиль, поки що немає просто.
Ну так, по суті, це ж переписати core, типу рендеринг бекенд і... Ну, тести у вас є.
Так.
<laughs> Візуальні.
Тести є, так. Тому це буде простіше. Ми вже робили такий великий крок, коли ми реалізовували Metal рендеринг, коли Apple в якийсь момент він сказав, що там ми будемо нативні свої там, ну, якби A P I переводити.
Типу, OpenGL вже, типу, все.
Ну, да, OpenGL вже, типу, deprecated.
Він до сих пір підтримується, але
Люди, які над цим працювали, там дуже багато зусиль доклали, щоб воно все було ефективно, оптимізовано, щоб ці шейдери пере-, перероблювались під metal шейдери там і так далі.